Привіт, народ! Сьогодні якість така не прям супер-пупер. У мене погода не дуже, а я зазвичай біля вікна знімаю. То сьогодні в мене тільки одна лампа є. Знімаю як є, бо хочу зняти для вас урок. Е, чому неправильно ви все життя використовували congratulations? Ну, можливо, не ви конкретно, але ми загально українці. Я це чую постійно, бачу, що не в тих містах вставляють congratulations. Вітають, наприклад, з Новим роком, з днем народження і пишуть congratulations. Але це неправильно, і я сьогодні поясню чому. Перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо не підписані, поставте лайк відео, якщо воно вам сподобається. Я намагаюсь розвивати канал, іти до мільйона вперед. І якщо ви хочете мені з цим допомогти, зробіть що завгодно з цим відео. Лайк, коментар там, або репост цього відео, що завгодно, зробіть, от що вам не складно. І я буду вам дуже вдячний, і ви мені допоможете, і собі допоможете, вивчаючи англійську. Також в мене є безкоштовний онлайн-урок, якщо вам хочеться мотивації заряд отримати, трошки послухати, як я англійську вивчав, про план, як вивчати загальну англійську, про мою філософію. У мене є безкоштовний онлайн-урок на цю тему, посилання під відео є. Заходьте, реєструйтесь, якщо хочете. І так, congratulations, дорогі мої друзі! Чому не можна використовувати congratulations, наприклад, з birthday, New Year, Christmas? Хто мені скаже? Я вам скажу. Не можна, тому що congratulations використовується тільки для вітання із досягненням. Наприклад, день народження – це не досягнення, Новий рік – це не досягнення, Christmas – це не досягнення, Пасха – це не досягнення. Ми не використовуємо congratulations зі святами. А ми використовуємо, коли людина зробила щось, досягла мети, виграла. Наприклад, promotion – підвищення на роботі. Та тоді можна сказати congratulations. Або, скоротко кажуть, congrats. Congrats. Congrats або congratulations. Congratulations. Вау! Вам підходить друг, каже: "Hey man, I got a promotion." І ви такі: "Wow, congrats, man. That's amazing. Cool, I'm so proud of you." Або, наприклад, graduation, да, хтось випустився звідкись, довчився п'ять років в універі. Можна сказати congratulations, congrats. Молодець, ти досяг цього. Це твоє досягнення, я тебе з ним вітаю. Або, наприклад, becoming a dad або a mom. Та? Коли хтось став батьком або мамою, можна сказати congratulations, тому що це також досягнення і неабияке досягнення. І можна сказати congratulations on becoming a dad. Правильно? Коли ми е, хочемо сказати вітаю з, ми кажемо congratulations on І congratulations on your promotion. Congratulations on your graduation. Congratulations on becoming a dad or a mom. Або congratulations on winning. Хтось переміг в змаганнях, наприклад. Ваш друг, не знаю, волейболист, футболист, на дуді ігріст, він переміг, він молодець. Ви його можете привітати і сказати congrats. Congrats, молодець. Що казати в цьому випадку? А тут все просто. Ви просто вставляєте додаткове слово. Одне. Яке ви всі прекрасно знаєте. Happy. Або в випадку з Christmas може бути Merry Christmas, може бути Happy Christmas. Використовується і ста- і так, і так. І з будь-якими святами буде тільки воно Happy Birthday, Happy New Year, Happy Christmas, Merry Christmas, Happy Easter і так далі. Але ніколи не буде congratulations. Запам'ятайте. Запам'ятали? Congratulations для реальних досягнень. Хтось досяг, ви кажете congrats, congratulations on щось. Якщо це просто рядове свято, ви не вітаєте, ви кажете щасливого чогось. Щасливого дня народження, щасливого Нового року, щасливого Різдва. Все. Ось такий коротенький урок сьогодні був. Якщо ви хочете, щоб я розібрав якісь ще слова, які ви, скоріш за все, використовували неправильно, або хочете дізнатись пояснення цього слова, напишіть, будь ласка, е, в коментарі. Лайк, підписка, якщо ще не зробили, і безкоштовний урок е, в, в описі під відео. Побачимось на нових заняттях.